Сьогодні було три удари, всі три вони в Київському районі. Відбулося, удари були нанесені авіаційними боєприпасами. Влучання в Київському районі, одне з влучань по промисловій зоні, друге по відкритій місцевості, третє влучання також було в лісосмугі, де здійснювали гасіння пожежі співробітники Д С Н С. Саме влучання було неподалік місця, де вони знаходилися, внаслідок чого чотири співробітника Д С Н С отримали тілесні ушкодження, двоє з них отримали доволі серйозні поранення з травматичною ампутацією кінцівок, двоє менш серйозні, але тим не менш поранення. Також на місці отримали поранення двоє цивільних, які знаходилися неподалік. В них одного поранення голови, в іншого гостра реакція на стрес. Всього ми маємо після цих трьох обстрілів шестеро поранених осіб, з них четверо співробітників Д С Н С. Щодо озброєння, яке використовувалося, це авіаційний боєприпас, який було запущено з території Білгородської області з літака Су тридцять чотири. Який це сам боєприпас, зараз достовірно сказати неможливо, оскільки влучання відбулися в, на відкритій місцевості, де доволі тяжко знайти залишки цього боєприпасу. А по тим, що ми знайшли, зараз, зараз очевидно сказати, який сам боєприпас, неможливо. Скоріш за все, за тими уламками, які були знайдені, це боєприпас ФАБ або ж двісті п'ятдесят, або ФАБ п'ятсот з У М П К. Але точно можна сказати буде, коли будуть знайдені більш такі деталізовані частини цього боєприпасу.
Цивільні поранені на цій локації.
Цивільні поранені двоє людей, так, на цій локації, в одного поранення голови, в іншого гостра реакція на стрес. І четверо співробітників Д С Н С.
Рятувальники в момент гасіння наскільки близько було від влучання, ми бачили ось тут вирву поблизу.
Співробітники Д С Н С знаходились доволі близько, через що вони були уражені уламками боєприпасу. Розльот боєприпасів фаб, фабу він близько двохсот метрів. Тобто вони були в цьому місці ураження цими уламками, через що вони отримали саме поранення з доволі серйозні. В двох з них, як я вже казав, ампутична, травматична ампутація кінцівок, одного кінцівок пальців, у іншого саме поранення більш серйозні ніг та рук.
Тобто вони били по, по місцю, де гасили пожежу, ймовірно.
Так, знаходилися співробітники Д С Н С безпосередньо тут, на цьому місці, де ми знаходимося. Позаду знаходиться пожежа в цій лісистій, лісосмузі, лісистій місцевості. Вони здійснювали гасіння пожежі, загоряння трави вже декілька днів в цьому районі і влучання безпосередньо співробітників Д С Н С в день саме рятівника України безпосередньо під час виконання їх службових обов'язків на місці.